Ну що ж, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо цю війну, і зараз ідуть бої на всіх напрямках, які тільки можливо. Що я хочу сказати? Е, також на цьому каналі е, будуть виходити відео, де я буду показувати, як саме е, буду розповідати якісь такі скріншоти, і де буде показано, де і як йшли бої е, за часом. А зараз ми просто робимо огляд карти та бойових дій, які зараз происходять на цю хвилину. І так, прямо зараз е, ось наша лінія фронту і йдуть бої за таке місто, як Гемена. Гемена – це дуже важливе місто для боїв. Неодноразово вони питалися прорватися на наше місто Брія, але в них нічого не вийшло. І зараз е, ми ведемо артобстріл е, міста Гемена. Якщо ми зможемо, зможемо це місто захопити, тоді в нас відкриється цілих три дороги е, для подальшого наступу на противника. Е, також зараз е, противник, ну, намагається е, атакувати в лобову е, піхотою без підтримки артилерії Ньяль. Зрозуміло, що тут нічого не вийде. Також в лобову він е, намагався атакувати Малакаль, але також в нього нічого тут не вийшло. Але після того, як він підтягнув свої резерви та почав обстріл а, з, з, ну, з артилерії цього міста, а, оборона дуже сильно впала. І нам зараз е, ми прийняли рішення про від, ну, відводимо свої війська до біль, на більш укріплені позиції на Хартум. Тому що якщо вони будуть просто продовжувати обстрілювати це місто, тоді ми потеряємо дуже багато військ, і це буде, ну, не дуже розумно з нашої сторони. Тому нам зараз, ну, нема іншого вибору, як відводити війська. Також ми не відвели війська, а просто здали місто Джуба, його захватили. Е, вийшла така от, ну, не дуже добра ситуація, що артилерія також е, повністю зрі... ну, це місто унічтожила. Тобто нам, ми вже, ми вже на цій території потеряли цілих дві провінції. Це, я б сказав, самі успішні атаки ворога, і де дуже великі його війська. Але також тут ворог поніс дуже, дуже великі втрати.
тридцять піхотинців, я вважаю, що це дуже добре. А ми понесли втрати сім, сім піхотинців. Тобто, взагалі, все виглядає не так уж і погано. Тому ми зараз відводимо свої війська. Взагалі це ніяк... Ні, ну це, звичайно, дає противнику якийсь, якусь надію на те, що він зможе продвигатися, наприклад, на Ньяль, на Хартум, на Касал. Але водночас, водночас це робиться якийсь такий ось котел, в якому він не може нікуди двигатись, тому що в нас тут кругом позиції і наші війська живі. Вони можуть продовжувати боротьбу, можуть продовжувати воювати. І тому, як мені здається, ворог не розуміє, що це для нього, для нього буде пастка. Пастка, і він поки що, ну, якщо він зараз і продвинеться в цьому напрямку, куди він буде йти далі, не зрозуміло. І ми зможемо його з трьох сторін повністю зажати. Ми зараз чекаємо підхід резервів, є резерви вже, вже на підході. Тут також у нас ще є істребитель, він поки що від, відпочиває. Відпочиває істребитель. Ось, що в нас происходило на, е, на цьому напрямку біля океана. Так, е, ситуація наступна. Е, наші війська, е, війська германського Камеруна пішли в наступ. Навіщо це було зроблено? Е, дуже легко пояснити, тому що ми побачили, е, що в цьому напрямку взагалі немає ніякої оборони у противника. І тому германський Камерун просто почав заходити в ці міста. І ми взагалі не несемо ніяких практично втрат. А як бачите, ми змогли взяти цілих дві столиці. Це Леопо... Леопольдвіль і також Сан-Паулу. Дві столиці ми взяли, і прямо зараз противник знаходиться дуже і дуже в поганому стані. Ми зараз йдемо в наступ також, германський Камерун йде в наступ. І як бачимо, можливо, ці всі території також без армії, тобто ми зможемо зайти в міста, які пусті. І це дуже добре насправді. Бойовий дух у цих армій впадає, і ми заходимо, захватуємо їх міста. Це хіба, це хіба не успіх? Поки вони там захвачують одну-дві провінції та обстрілюють наші війська і несуть дуже великі втрати, ну дуже великі втрати несуть. Ми успішно заходимо та завоюємо, ну, е, заходимо та наносимо удари по їх містам. Що я можу сказати? Це дійсно, це дійсно успіх. Це дійсно успіх, і прямо зараз е, можна зробити ви, ви, висновок, що е, тактична перемога на нашій стороні. І не також тактична, а навіть практична. Але, як бачимо, все ж таки успіхи у противника є, нам приходиться здавати Малакаль, і це, звичайно, ну, не дуже добре. Це не дуже добре.
Ось так зараз виглядає наш противник САС, це оця вся коаліція, фактично вони всі зараз проти нас. Що касається, до речі, от нашого тилу, у нас в тилу все спокійно. В тил спокійний. Тут трішки йде якась війна локальна, маленька, там з якоюсь маленькою державою. А так все в нас спокійно. Якщо подивимось по коаліціям, то на першому місці Миротворець, на другому САС, на третьому УПА. І там в газеті багато чого писали, але я цього показувати не буду. Скажімо так, може потім вийде як спецвипуск до ці-, до цієї війни, і там буде все розказано, показано, де що відбувалося. В Телеграмі, ну, в описі, в описі є ссылка на Телеграм, де я постійно все саме головне скидую зразу же, зразу. Ось. Як бачимо, війна почалась, до речі, з того, що почали обстрілювати нас з артилерії. Поки що наш фронт тримається, трішки нам приходиться відступати, але це головне, що армія вся жива, і взагалі підійдуть, підійдуть резерви, ми все будемо вертати. Якщо ми зможемо пройти в цьому напрямку, і потім ми зможемо їх взяти в кільце, тобто ми йдемо сюди, потім йдемо сюди, і все. І фактично беремо дуже великі території та беремо в кільце цю армію, яка залишиться тут. Так що казати про те, що поки що все, ну, проходить нормально, я можу собі це дозволити, але можливо все, що завгодно. Наприклад, така країна, як... Зараз я вам покажу. Ця от країна-миротворець, ем... Северної території, да? Ну, от Голландська Індонезія пише, що взагалі вона донатить в ігру дуже багато грошей, і вони там готові все, що завгодно робити, щоб тільки нас там захопити. Будемо дивитись, на що вони взагалі, на що вона спроможна. Час покаже. Тобто зараз відбуваються такі дуже складні процеси, бачимо, що ми стоїмо в обороні, десь, десь ми займаємося захопленням, контратакуємо, дуже успішно контратакуємо. І взагалі, дивіться Телеграм. В Телеграмі все самі, все самі нові новини. На цьому можна закінчувати. До наступних частей УПА. Всім пока.